І перший удар першого туру першої ліги. Але не вдалося вийти в атаку. Ось може зараз Луговий! Луговий! Як зараз перекриті досить е, грамотно усі гравці. Але ось тут є удар! Білик! Леб'юк. Закидання вперед, скидання, Олійник пробиває, знову Білик рятує! І друге добивання рятує.
Тримають.
М'яч на своїй половині. Шумен. Проти нього Овсянніков, Шумен, простріл. І не вдається поки перейти половину поля суперника. Тут Поживодько перехоплює. Пас на Овсяннікова, удар! Олександр Поживодько відкриває рахунок. Перший м'яч у першій лізі. У першому турі від Олександра Поживодька. Відзначається у нас сімдесят.
На майданчику. М'яч у ворота Еф Ка «Альянс» забив номер сімдесят сім.
Присутні, присутні біля воріт розігрують удар! Мірзаєв! Віддає на Мірзаєва. Ух, яка знову перехоплення! Луговий! Луговий! Знову Мірзаєв. Чалий пробиває. Вище було.
Але то
Була зовсім інша команда. Удар і Радевич! Легенда! Легенда! Майже з центру поля забиває Віталій Радевич. Овсянніков. Зоря! І знову розіграш від М С К.
цікавий розіграш.
Луговий. Чалий пробиває і знов Мірзаєв. І вчасно виходить Сергій Білик. Чалий з м'ячем. Проходить передача Поволоцький. Удар. Чалий добивання! Луговий перехоплює. Потрібно комусь віддати. Віддає на Чалого. Чалий, Чалий. Удар! два один! Дмитро Чалий! З лівої прямісінько в дев'ятку пробиває Дмитро Чалий. Поклав він там на паркет е, Тараса Кузя. Знову Буньо. Цімерман. Цімерман пробиває, Білик. Поживодько з м'ячем на Крюкова. Повертає Крюков на Поживодька. Поживодько пробиває і знов Мірзаєв.
Удар! Білик! Леб'юк знову закидання. Цімерман. Не вдається йому пробити. І, друзі, на цьому все.
Ян.
Місто Львів. Звучить свисток і розпочинають Овсяннікова.
На Овсяннікова.
Овсянніков на Крюкова. Того атакують, але Крюков виходить переможцем. Крюков! Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Поживо! Чалий приймає м'яч. Проходить удар. Чалого знову Мірза. Овсянніков удар. Мірзоєв. Білик, Луговий. Проти нього Петросян забирає м'яч, віддає на Цімермана. Простріл! І забиває Святослав Петросюк. Не, не догледіли зараз за двадцять сьомим номером. А, чітко в руки Білику. Братенко. На Чалого. Чалий. Чалий з лівої! Повз ворота. Вибачте. Лебюк. Така четвірка потрапляє до Мірзаєва. Мірзаєв знов вперед. І знов Братенко. Яка помилка. Петросюк. Кусь удар! І Петросюк замикає цю передачу. Прогавили зараз харків'яни двадцять сьомого номера Альянсу. Поживодько. Є забігання Стрельнікова. Стрельніков отримує м'яч. Радевич повертає на Люб. Білик закидає. Ой-ой-ой. І це пенальті!
Зрівняти рахунок.
Рахунок для своєї команди. Удар! Олександр Поживодько! Зрівнює рахунок і робить дубль у цьому матчі. Перехоплення у харків'ян. Братенко скидає на Чалого. Чалий розгортається, і це шостий фол. Кусь чи Білик? Тарас Кусь забиває четвертий м'яч своєї команди. Радевич. Буйньо влучає в Овсяннікова. Радевич на підхопленні. Радевич. Ой-ой-ой. Обігрив Поживодько Радевича.
Ой-ой-ой.
Пас на Овсяннікова. Удар! І сьомий. Розбігається Цімерман. Удар! Не влучає Цімерман.
Дев'ять.
І фолить Радевич. Чалий пробиває, забиває Дмитро Чалий! Зрівнює рахунок двадцять четвертий номер М С К Харків. І ось такі емоції вирують зараз. Хапає до рук, удар, викидання і... Друзі, цей надважкий матч. Дякую вам, що ви були з нами.